Всім привіт! Сьогодні хотів вам показати серце нашої виробництва нашої полуниці. Це наш маточник, де ми вирощуємо майбутній врожай. Ну, тобто майбутню розсаду, яка в майбутньому дасть нам врожай. Ми тримаємо окремо тут, тут в районі тридцяти соток у нас. Так само посаджено на пленку, так само, як і на полі, на звичайній плантації плодоносящій, але ця плантація не плодоносяща. Тут ми закладуємо рослини, і коли вони починають цвісти, викидати цвітоноси, ми їх зрізаємо. Ну, зрізаємо ми зазвичай на стадії десь приблизно, коли вже йде налив ягоди, коли вона вже там в формі, навіть буває там, ну, бі, як там, біла ягода, вже готова, що буде скоро червона. Ну, в такому, в такому виді ми їх збираємо, ну, типу, зрізаємо, та якщо зрізати, починати зрізати цвітоноси зарані, ви будете врізати їх постійно. Ну, тобто, поки вона не, повністю не цвіте. Це вже ми два рази проходили, зрізали, і ось все одно у нас от ще є цвітонос, який вистрілив, десь пропустили, ну, в будь-якому випадку. Маточна ділянка, вона не плодоносить по декільком причинам. Одна з причин, наприклад, ну, в тому, що е, коли у вас плодоносяща плантація, вона виснажується, вона тратить багато сили і енергії на, е, на самі, ну, виростити, щоб були плоди, е, наляти їх, а вона тратить на це свою енергію. І друге, ви в період плодоношення не можете рослини обробляти. Фактично немає фунгіцидів, інсектицидів, які ми могли б спокійно працювати по там, ягоді при під час збору. І за цього маточник – це не плодоносяща плантація, де ми підтримуємо максимально чистий фон захворювання і шкідників. Схема обробок там відносно обичної плодоносящої плантації, вона, ну, як відлічається тим, що тут просто її більше. Ну, тобто, коли ми, у нас іде цвітіння, масове цвітіння, ми не обробляємо. Ми обробляємо там до цвітіння і луною Sensation після масового цвітіння. Тут же, так як тут масове цвітіння немає, ми його зрізаємо. Відповідно, ми обробляємо спокійно фунгіцидами, зрізаємо це все інсектицидами так само. Опять же, ну, коли цвіте, масове цвітіння, ми стараємося, ну, типу, в цей момент не обробляти, бо, ну, бджолярі, ну, мені шкода бджол. З-за цього в моменти цвітіння тут ми не обробляємо, ну, це там обично тиждень-два, і потім зрізається все, і тоді вже опять обробки пішли. Обробки там в середньому там, в районі десяти днів, напевно, сім-десять, як від потреби. Ось так виглядає, це у нас Азія.
Ось такі у нас мощі зелені листки. Це в нас от оці, це, це не дефіцити, це потертості. Це від сильних вітрів, от листки один об один треться, і ось так от, ось так от вона вже в нас, от розетка. Дивіться, оце саджанець. Це майбутній саджанець такого розміру. Скоріше всього, звісно, такий саджанець рано, ну, потім піде в утіль, бо він переросте дуже сильно, так як ну, ми будемо збирати десь розсаду, брати десь, ну, плюс-мінус за місяць, і цей саджанець він буде дуже великий, але будуть інші. Тут от один, два, ось третій вус, четвертий вус, чотири вуса, вони так само пускають другу розетку. От ще от такі самі. Тобто, бачите розмір самої, тобто, такий він шикарний. І за цього ми тримаємо іменно е, маточну ділянку, де ми можемо контролювати умови, щоб далі захворювання або шкідники не були, ну, перенесені на іншу ділянку. Максимально здорова розсада дасть потім максимально ну, гарний врожай. Тут у нас посаджено основних наших три сорта, ті, що ми вирощуємо. Це Азія, Румба і Мальвіна там в кінці. Тобто, відповідно, це три сорта тут. Ось там попід рів у нас знаходиться ще два сорта. Це фріго, суто на тестування, поки ми взяли. Подивимось, як вони себе покажуть. Можливо, через рік їх попробуємо тоді винести вже на якусь ділянку велику, типу, щоб протестувати їх на масштабі. Бо на маленьких ділянках там сто штучок ви, ну, мало що побачите. І за цього приходиться її треба, ну, на загальну ділянку, типу, де загальні умови. Тоді видно, типу, як при виробництві, як вона себе поводить. Ось ми зараз на румбі так само тут зелені шикарні листки. Ось вже розетки пішли. Румба чуть-чуть пізніше, ніж Азія розетки пускає. Бо в неї от там по одній, от там другий тільки видвігає вус, ну, десь по два є. Ось так вона виглядає. І ось у нас ми прийшли, от тут там три рядочка в нас це Мальвіна. Мальвіну ми вже в, а, один проход ми по Мальвіні, один ряд ми зрізали цвітоносів. І поняли, що, напевно, все одно треба почекати бажано, бо буквально зрізали через два дня. У нас опять от, от цвітонос, цвітонос, от цвітонос. Там внутрі ви його не виріжете, не достанете. І вирішили, прийняли рішення, що типу, тих два ряда трогати не будемо. Почекаємо трошки часу, поки вони підростуть. Коли всі цвітоноси будуть видвинуті повністю.
Ось так. Ну, кажу, що ягоди ніхто звідси брати не буде. Це все йде на зрізання для того, щоб брати посадковий матеріал. Потім, після того, як тут ми виростемо вуса, далі ми його посадимо в теплиці, а далі в не поїде або в нас на поле, або, якщо вам потрібно, то дзвоніть, пишіть, там в мене є номера телефонів завжди в описі. Можливо, в кого якісь питання також є, можете запитувати, я завжди поспілкуюсь, розповім. Все, всім гарних врожаїв, пока!